Доброго дня, підскажіть, будь ласка,sens банк наклав арешт на рахунок, заблоковано карту в приват, на які, на які надходять дитячі кошти. Що можна зробити? Дякую. Такий допис в нашій спільноті, оскільки вони подібні дописи дублюються кожного дня і по кілька разів, то вирішив записати ось такий матеріал. Якщо заблоковано карту, спочатку потрібно визначитися із е, підставою виконавчого провадження. Робиться це в єдиному реєстрі боржників та автоматизованій системі виконавчого провадження. Тобто нам потрібно визначитись, на підставі чого виконавчого на підставі чого відкрите виконавче провадження, чи на підставі рішення суду, чи на підставі виконавчого напису нотаріуса. Щоб не розжовувати в даному відео це все, як це зробити, є на нашому каналі окреме відео. Відео називається «Чим користуватися у Б К І, Дія, реєстр боржників, О С В П і так далі і тому подібне. Тобто за допомогою цього відео ви можете дізнатися, як користуватися цими всіми реєстрами. Відповідно, ви зможете визначити підставу виконавчого провадження, суд це чи напис нотаріуса, після чого можна зробити якісь, скажімо так, маніпуляції. Якщо підстава виконавчого провадження виконавчий напис нотаріуса, тоді такий виконавчий напис нотаріуса скасовується в судовому порядку, визнається таким, що не підлягає виконанню. Напис скасовано, підстава виконавчого провадження відпала, відповідно можна розблокувати такий рахунок. Як це все працює, описано також у наступному відео. Виконавчий напис нотаріуса двадцять двадцять три. Хоча зараз двадцять четвертий рік, проте суть лишилась абсолютно та сама. Тобто, кому цікаво, перейде, подивиться, що таке напис, як він скасовується і так далі і тому подібне. Якщо ж, е, якщо ж підстава виконавчого провадження рішення суду, тоді тут тяжче, скажімо так. Скасувати його не так просто, а в основному не скасувати взагалі. Це окрема тема для розмови, але як мінімум, що ви можете зробити, це визначити поточний рахунок у банку. Як це зробити? На нашому сайті є зразок заяви про зняття арешту з рахунку та визначення поточного рахунку в банку. Тобто є зразок, ви його під себе коригуєте, відправляєте виконавцю, і виконавець визначає вам рахунок в межах двох мінімальних зарплат, і ви зможете їм користуватися. Все тут роз'яснено в зразку, розписано, пояснено. Є відповідне відео на каналі.
Також в ньому пояснено, як це все робиться. Щодо питання Ц П теж роз'яснено, тобто чи можна відправляти електронкою, щодо також де можна взяти номер виконавчого провадження, як користуватися і так далі і тому подібне. Все роз'яснено. Все роз'яснено як у зразку, так і у відео, які я коментував вище. Всі посилання на ці всі відео і реєстри я залишу в описі під цим відео.